Увесь минулий сезон щоефіру ми дякували нашим героям не лише словом, а намагалися і ділом. І сьогодні маємо маленький звіт про наші спільні з вами донати.
Військовослужбовці 93-ї бригади «Холодний Яр».
Бійці 50-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
Бійці першого окремого загону спеціального призначення «Омега».
53-я окрема механізована бригада імені князя Володимира Мономаха.
Дякуємо глядачам ТСН «Тиждень» за наданий донат.
Ви неймовірні. Разом до перемоги!
Можливо, саме ваш внесок врятував комусь тата чи сина, доньку чи маму. Загалом ми показали 33 ролики подяки, де ви побачили обличчя лише маленького відсотка тих наших героїв, хто, ризикуючи життям, боронить наш спокій з різних бригад і видів військ. Разом ми з вами зібрали майже 8 мільйонів гривень на ось такі дрони. На баги, які вивозять поранених з позиції, а ще на автівки, реби, ремонти і навіть на мобільний стабілізаційний пункт. І повірте, щоразу після ефіру, коли кураторка цієї рубрики розмовляла з нашими захисниками, вони так щиро раділи. Інколи навіть не вірили своїм очам, бо переконалися, вони не одні. І люди в тилу справді цінують наших відважних хлопців і дівчат і намагаються їх підтримати.
Постріл!
Ну а ми щиро віримо, що навіть невеликі наші спільні донати все-таки наближають нашу перемогу.
Слава Україні!